Друзі, вітання! Оперативний Хом'як з вами. Hamster Kombat. Всі ми про цю гру знаємо, всі в цю гру грають, і тому тут уже дуже великий актив, і ми чекаємо лістинг, коли ж буде лістинг, щоб ми отримали цю саму монетку Hamster. Напевно, вона буде називатися саме так, але я точно не знаю, тому ми чекаємо. І поки ми чекаємо і граємо в цю гру, з'являються нові проекти. Нові проекти з'являються, вони, може, чим-то похожі на один одного, але ж ці проекти є, і ми можемо в них грати. Тому сьогодні я вам покажу новий проект. Ось так я вам зараз його покажу. Під назвою ClydeTap, або просто собачки. Просто подивіться на візуал цієї гри. Воно майже схоже на Hamster Kombat. Майже схоже на Hamster Kombat. Такі ж самі темні відтінки, механіка натиску плюс-мінус така ж сама, але тут є прикол, що ми коли натискаємо, є шкала. Це шкала, через який час у нас встановлюється наша енергія. Ось. Те ж саме прибуток в годину, але поки що ми в цій грі ClydeTap не можемо прокачувати ось цю параметр, як в Hamster Kombat. Тому поки так. Але чисто по візуалу вони дуже схожі. І насправді ця гра, вона дуже сильно класно оптимізована. Якщо взяти, наприклад, Hamster, то вона зараз із-за того, що тут дуже багато людей грає, вона буває трошечки підлагує. З цією грою ClydeTap або просто собачки такої проблеми немає. Давайте ми звернемо хомячка і перейдемо до цієї гри. Що тут є? Тут так же само є тапи, є енергія, яку ми можемо збирати, яка збирається автоматично. Наш прибуток за один тап. Це наші монетки, які будуть автоматично майнитися нам на оцей баланс. Тобто ми нічого не прокачуємо, воно прокачується все автоматично з моменту, коли ми збираємо, відкриваємо нові рівні. Тут у нас є 15 рівнів, зараз я на другому рівні. Давайте подивимося, що в цілому нам тут пропонують. Більше 10 тисяч це другий рівень, Good Boy. Ось такий рівень є, такий, такий, мільйон, 10 мільйонів, 50, 75, 100, 250, 500. Ну, коротше, тут дуже багато цих рівнів. Я бачу, навіть на самому легендарному тут вже хтось є. Напевне, це якийсь із адмінів. Окей, з цим ми розібрались. Подивимось на верхню панельку. Ми тут побачимо, що у нас автоматично вже йде прокачка із-за того, що у нас 1000 прибутку за 1,5 години. Друзі, за 1,5 години. В хамстеру за годину, тут за півтори. І у нас автоматично йдуть нараховуватися оці ось коїни. Бачимо це, скільки у нас залишається до наступного левелу, залишається у нас 14,5 тисячі. Давайте зайдемо в Task. Також є, кожного дня ми можемо забирати монетки. Claim, yes. Далі ми можемо виконувати різні завдання. Підписатися на канал, підписатися на Twitter, і ще якісь завдання виконуємо, і нам за це дають вже дуже добрий, прикольний старт для всього цього. Так що це прикольно. Саме найцікавіше — це кнопочка Boost. Давайте зайдемо і подивимось, що тут знаходиться. Ми бачимо, що у нас є Full Energy, це просто безкоштовно, ми наповнюємо всю енергію безкоштовно, працює раз в 6 годин. Далі Turbo Mining. Тут що ми робимо? Ми робимо X2 нашого майнінга на 2 години. Тобто 2 години ми зможемо отримувати X2. Теж класно. А тут ми прокачуємо плюс 1 до нашого тапа. Тобто у нас зараз ми тапаємо по 3. Якщо я зараз зайду і прокачаю, не то я прокачав, не то я прокачав, так, це не це, ось це. Так. Ось це я зроблю апгрейд уже по 8. Чому по 8? Тому що я активував ще одну функцію. Це називається мультитап. Це X2 для твоїх монеток на 1 годину. Тобто зараз ми отримуємо просто 4, а якщо активувати цю функцію, ми будемо отримувати X2, тобто 8 за один тап на 1 годину, да, наскільки я розумію? Так, на 1 годину. Це теж прикольно. Майнінг – це ми активуємо X2 на 1,5 години. Тобто, що саме тут кажеться? Зараз ми отримуємо 1000 за 1,5 години, йдемо в цей буст, активуємо майнінг, і ми будемо отримувати, зараз все пройде, 2000 на 1,5 години. Це теж дуже класно і воно коштує не дуже дорого. Energy Limit, тут ми збільшуємо просто наш ліміт, ось оцей ось, для тапання. Далі є реферальна система, там де ми можемо запрошувати сюди друзів. За них ми будемо отримувати 10 тисяч монеток на балансі. Якщо у нього є преміум аккаунт, ми будемо отримувати 20 тисяч монеток на свій аккаунт. Тому, друзі, Гра насправді зараз дуже класна, вона дуже супер, мега круто оптимізована, вона не лагає, вона все зараховує, і у неї вже грає більше 100 тисяч користувачів. Тому, кому цікава ця гра, ви можете зайти, підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде під цим відео або в коментарях. Тут я ділюсь з вами різною інформацією про хомячка, про різні другі ігри. Тому, друзі, заходьте, підписуйтесь і слідкуйте. Дякую за відео, побачимось вже дуже-дуже скоро.